Вітаю, шановні друзі! З вами знову YouTube-канал «Наші розмови про все на світі». Мене звати Петро, і сьогодні ми знову збираємося, щоб обговорити цікаву та дещо провокаційну тему. Наш випуск проходить у рамках співпраці з дискусійним клубом «Полтава», де ми вчимося аргументувати свої позиції та вести конструктивний діалог. Ми будемо використовувати наш фірмовий метод трьох аргументів. Кожна сторона наведе по три докази на захист своєї думки, поступово збільшуючи їхню силу. І тема нашої сьогоднішньої розмови – культурне життя Полтави.
Привіт усім глядачам! Рада знову бути в цій студії та готова до плідної дискусії.
Чудово. Отже, теза, яку ми сьогодні обговоримо, звучить так. Полтавський музей авіації і космонавтики є найкращим музеєм міста. Я буду відстоювати саме цю позицію. Я вважаю, що цей музей завдяки своїй унікальності та тематичній нішевості є справжньою перлиною міста.
Теза зрозуміла, Петре. Я ж буду опонувати і доводити, що, попри безперечну цінність музею космонавтики, у Полтаві є і інші, не менш, а можливо і більш значущі музеї, які можуть претендувати на звання найкращого. Готова вислухати твій перший аргумент.
Дякую, Наталко. Мій перший аргумент полягає в унікальності та тематичній нішевості музею авіації і космонавтики. Це єдиний музей такого профілю не лише в Полтаві, а й один з небагатьох в Україні, що робить його ексклюзивним. У той час, як краєзнавчі чи художні музеї є майже в кожному обласному центрі, заклад, присвячений освоєнню космосу, виділяє Полтаву на культурній мапі країни. Він пропонує відвідувачам те, чого вони не знайдуть в інших місцях: занурення у світ високих технологій, мрій про майбутнє та історію підкорення неба і зірок.
Петре, твій аргумент про унікальність цілком слушний. Дійсно, такий музей – це рідкість. Але чи завжди унікальність дорівнює найкращості? Мій перший контраргумент стосується масштабу та фундаментальності колекції Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. Цей музей є справжньою скарбницею історії і культури всього регіону. Його фонди налічують близько 300 тисяч експонатів. Тут представлено все – від археологічних знахідок скіфської доби та козацьких реліквій до унікальних етнографічних колекцій. Він дає комплексне, глибоке уявлення про те, чим є Полтавщина, на відміну від вузькоспеціалізованого музею космонавтики.
Я визнаю, що колекція краєзнавчого музею вражає своїм обсягом. Проте, дозволь навести мій другий аргумент. Музей космонавтики робить акцент на інтелекті і науковому внеску полтавців у світовий прогрес. Він розповідає не просто про минуле, а про інтелектуальний подвиг. Центральною фігурою є Юрій Кондратюк, Олександр Шаргей, полтавець, який розрахував траєкторію польоту на місяць задовго до появи космічних технологій.
Музей демонструє, що Полтава – це не лише галушки і Полтавська битва, а й батьківщина геніїв, чиї ідеї змінили світ. Це потужний освітній та мотиваційний центр, особливо для молоді.
Зв'язок з Кондратюком – це, безперечно, сильна сторона. Але давай подивимося на ситуацію з точки зору емоційного відгуку та національної ідентичності. Мій другий контраргумент – це емоційна та національна значущість музею садиби Івана Котляревського. Це не просто музей, а місце народження сучасної української літературної мови. Відвідуючи цю садибу, реконструйовану за малюнком Тараса Шевченка, люди відчувають живий зв'язок з корінням нації. Згідно з звітом міської програми «Полтава туристична», саме цей музей є абсолютним лідером за кількістю відвідувачів, що свідчить про його неймовірну популярність і любов у народі.
Я поважаю значення Котляревського, але його спадщина – це наше минуле. Мій третій, і я вважаю, найсильніший аргумент полягає в тому, що музей космонавтики є інтерактивним і орієнтованим на майбутнє, що робить його найбільш актуальним для сучасної аудиторії, особливо для дітей та молоді. На відміну від статичних експозицій, тут можна побачити справжні артефакти космічної ери – скафандри, макети ракет, космічну їжу в тюбиках, катапультні крісла. Це не просто розповідь, а майже фізичне доторкання до космосу. Музей надихає на вивчення науки, технологій, інженерії. Він дає не лише знання про минулі досягнення, а й мрію про майбутнє, що є ключовою місією сучасного музею.
Інтерактивність – важливий аспект. Тут я згодна. Але чи можемо ми ігнорувати мистецтво як універсальну мову, яка об'єднує епохи? Мій третій і вирішальний аргумент – це універсальна культурна цінність та багатство колекції Полтавського художнього музею, галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка. Цей музей зберігає шедеври західноєвропейського та українського мистецтва. У його колекції є твори, що мають світове значення. Мистецтво говорить з нами крізь віки, воно формує естетичний смак, дає духовну поживу. Якщо музей космонавтики апелює до розуму та мрію про майбутнє, то художній музей звертається до душі і вічних цінностей, що робить його вплив глибшим і всеохопним.
Що ж, Наталко, це була чудова дискусія з сильними аргументами з обох сторін. Спробуємо тепер об'єктивно їх оцінити. Я стверджував, що музей космонавтики найкращий через його унікальність, фокус на науковому внеску полтавців у світовий прогрес та інтерактивність. Твої контраргументи наголошували на фундаментальності краєзнавчому музею, національній значущості садиби Котляревського та універсальній цінності художнього музею. Аналізуючи доказову базу, мушу визнати, що твій аргумент про популярність музею Котляревського, підкріплений статистикою відвідуваності, є дуже вагомим.
Мій третій аргумент про інтерактивність музею космонавтики також сильний, але, мабуть, вирішальним є те, що найкращий музей для кожного свій і залежить від критеріїв. Для когось це історія, для когось це мистецтво, а для когось це технології.
Я погоджуюся з твоїм аналізом, Петре. Дуже складно об'єктивно визначити один найкращий музей. Кожен з названих нами закладів є лідером у своїй категорії. Краєзнавчий за охоплення історії регіону, садиба Котляревського за національно-символічним значенням і народною любов'ю, художній музей за естетичною цінністю колекції, а музей космонавтики за унікальністю тематики та освітнього потенціалу для майбутніх поколінь. Можливо, твоя початкова позиція була дещо категоричною, але вона дозволила нам розкрити багатство музейного ландшафту Полтави.
Абсолютно вірно. І це підводить нас до компромісного висновку. Замість того, щоб шукати один найкращий музей, варто говорити про унікальний музейний квартал Полтави, де кожен заклад доповнює один одного. Можливо, найкращим рішенням для міста було би створення єдиного туристичного маршруту, який би об'єднував ці перлини. Уявіть, почати з глибокого занурення в історію в краєзнавчому музеї, потім відчути дух нації в садибі Котляревського, насолодитися вічним мистецтвом в галереї і на завершення спрямувати погляд в майбутнє в музеї космонавтики. Такий синтез і робить Полтаву по-справжньому багатогранним культурним центром.
Чудова ідея, Петре. Такий комплексний підхід дозволив би кожному відвідувачу знайти щось для себе і водночас побачити Полтаву усій її різноманітності, від славетного минулого до космічних мрій. Отже, найкращим є не один конкретний музей, а їхня синергія, яка і створює неповторну культурну атмосферу міста.
Дякуємо, що були з нами. Це була неймовірно цікава розмова. А який музей Полтави ви вважаєте найкращим і чому? Обов'язково поділіться своїми думками в коментарях під цим відео. Нам дуже цікаво дізнатися вашу позицію. Підписуйтеся на наш канал «Наші розмови про все на світі». І, звичайно, дякуємо дискусійному клубу «Полтава» за підтримку.
Прощаємося з вами. До нових зустрічей у наших розмовах.